Розкопані двори, труби та працівники поряд. Такі картини вже не перший день спостерігають з вікон будинків рівняни. Місто готують до зими. У Рівнетеплоенерго кажуть, прагнуть замінити якомога більше труб зараз, аби не виникало проблем, коли по них подаватиметься тепло в оселі рівнян. На це вже витратили майже 5 мільйонів гривень.
Дуже багато розкопано теплових мереж і проводимо заміну. Проводимо заміну не аварійні ділянки, а вже практично проводимо заміну від теплової мережі до теплової мережі. Тобто, щоб вже зробити і на певний час, а я думаю, років на 20-25 забути про цю теплову мережу. В цьому році ми вже поміняли більше, проклали більше 9 кілометрів попередньо ізольованої труби.
Після завершення заміни тепломереж підприємство бере на себе і благоустрій території. Рівнян просять поставитися з розумінням, адже покласти асфальт відразу після заміни теплотрасу не дозволяють технічні норми.
На 14 ділянках теплових мереж ще проводяться в даний час ремонтні роботи, після чого, після завершення цих ремонтних робіт, відповідно, також буде проведено благоустрій, відновлено асфальтобетонне покриття. Ми даємо, відповідно, витримуємо, що відбулося природне просідання ґрунту, після того проводимо всі інші роботи.
Тривають також роботи з налагодження обладнання котелень. Нині усі вони залишаються залежними від газу, адже переведення усіх котелень та центральних теплових пунктів на альтернативні види палива – справа не одного дня. Із блакитним паливом ситуація досі залишається нестабільною.
Область вже практично перейшла на альтернативні види палива, і від того навантаження там практично більше 90% це споживання газу саме по рівному місці, передбачено 69,5 мільйонів кубів газу. Тоді, якщо в минулому році саме наше підприємство взяло 76 мільйонів 800 тисяч кубів газу.
Нині на підприємстві завершують підготовку до опалювального сезону. Залишилося близько 10%, аби привести котельні до готовності подавати тепло. Усі роботи обіцяють завершити вчасно, згідно з графіком. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.